Служба безпеки України знешкодила наркосиндикат, який функціонував на Черкащині. Встановлено, що до злочинної групи входило 7 мешканців регіону, які виготовляли та продавали оптові партії наркотиків. Наркоділки збували товар через розгалужену мережу дилерів на території Черкаської, Одеської, Чернігівської та Київської областей. Потенційних клієнтів зловмисники підшуковували через власні зв'язки у кримінальних колах. У результаті комплексних заходів затримано організатора та двох учасників організованої групи. Також правоохоронцям вдалося попередити відправку чергових партій наркотиків на майже 5 мільйонів гривень та задокументувати їх злочинну діяльність. За матеріалами Служби безпеки України трьом затриманим повідомлено про підозру за статтею 28 статті 307 та за статтею 310, тобто за незаконний посів, вирощування та незаконне виробництво, зберігання, перевезення, збут наркотичних речовин, вчинене злочинною організацією. Наразі затримані знаходяться під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин та учасників наркобізнесу.